Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me.
У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про таку цікаву тему, як нейромережові мультфільми. Наразі нейромережі захопили значну частину медіапростору. Як відомо, вони вміють писати вірші, створювати музику, складати плани на день і, звісно, генерувати зображення та відео. Але перед початком огляду на цю цікаву тему не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А ми починаємо. Перші спроби створення справжньої нейромережі, як chatgpt один, прослідковуються ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді компанія openai створила chatgpt один. А вже в дві тисячі двадцять другому році вийшла перша нейромережова мовна модель для загального користування джі пі ті три п'ять. Вона стала на той момент першою мовною моделлю штучного інтелекту, доступною для широкої аудиторії користувачів. Перші спроби генерації картинок нейромережами з'явилися ще у дві тисячі двадцятому році, але тоді вони були досить примітивними. Із дві тисячі двадцять другого року почали з'являтися генеративні моделі, які вже могли створювати більш-менш пристойні зображення, хоча із невеличкими недоліками, такими як шість пальців чи незрозумілі артефакти на картинці. А уже у дві тисячі двадцять третьому році нейромережі почали генерувати справжні шедеври, і нейрографіка стала популярною. Багато картинок на Pinterest та інших платформах із креативними матеріалами тепер створюються саме за допомогою нейромереж. А у дві тисячі двадцять п'ятому році chatgpt навчився генерувати ідеальні зображення за текстовим описом, уводиш текст і отримуєш саме те, що задумав. Таку ж здатність продемонстрували Gemini від Google та grok від Ілона Маска, хоча grok дещо поступається в розумінні промпту чату джі пі ті та Gemini. Паралельно з генерацією тексту та картинок розвивалася технологія генерації відео. Відео – це двадцять чотири кадри на секунду, а якщо бути максимально точним, то картинки на секунду, що послідовно змінюють одна одну. Перші спроби створення відео нейромережами датуються дві тисячі двадцять другим роком, але вони були дуже примітивними. Наприклад, могли лише показувати рух хмар чи повільну ходу людини або прості емоції. Проте вже у дві тисячі двадцять третьому році з'явилися вдосконалені моделі, як от Pika чи Stable Diffusion, які хоч і не були ідеальними, але вже могли генерувати щось цікаве. Справжній прорив стався у дві тисячі двадцять четвертому році, коли з'явилися топові моделі, такі як Kling, VEO два від Google та Sora від openai. Ці технології дозволили створювати відео високої якості, що дало поштовх до появи нейромережових короткометражних фільмів та мультфільмів. Хоча openai випустить свою генеративну модель відео аж на початку дві тисячі двадцять п'ятого року.
І як не дивно, але такі проекти, як мультиплікаційні відео, почали конкурувати з традиційною анімацією вже з дві тисячі двадцять четвертого року. А коли настав дві тисячі двадцять п'ятий рік, технології генеративного відео стали буквально в декілька разів кращими. Як відомо, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилися психоделічні мультфільми про дивних істот, крокодилів-бомбардирів, балерину Капучино, Тум-Тум Сагурів, Тралалело Тралала та інших химерних персонажів, які заполонили YouTube Shorts та TikTok. І дані, і я б сказав би навіть шизофренічні відео та картинки почали набирати мільйони переглядів.
Тралалеро тралала. Шимпанзіні бананіні. Бом-бом-бом. Тігруліні уормеліні.
Також є мультики із досить примітивним та простим сюжетом, наприклад, кіт, який полює на тварин для того, щоб приготувати з них шашлик. І з'явилися навіть віртуальні блогери, наприклад, бобри, які розповідають про своє життя та ведуть свій власний блог, або легіонери Римської імперії, які розповідають, як їм живеться в стародавньому Римі, та навіть стародавні українці, які копають Чорне море, навіть Тарас Шевченко, що читає вірші.
Блять, Толік, вставай, пл- плотину треба строїти. Носимо з Толіком камінці, будемо будувати дорожку до нової плотини. Толік пішов вже додому, не встиг з ним зняти відео, але доріжка готова.
Чим ви тут займаєтесь?
Копаємо Чорне море.
Чорне море.
Все, нема, нема часу, горить план.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Але такий дуже швидкий розвиток нейромереж, коли спочатку були якісь примітивні відео, потім, я б сказав, що просто крінжові відео, а тепер повноцінні відео, які важко відрізнити від реальних відео, То такий швидкий розвиток нейромереж для генерації відео не обійшовся без нюансів. Авторські права на згенерований контент належать платформам, на яких він був створений, а не авторам, що створюють цей контент. І це варто запам'ятати. Це означає, що великі студії можуть викупити права на персонажів чи відео або музику і забрати весь дохід від монетизації відео собі. <clears throat> Попри це, нейромережові мультфільми стають дедалі популярнішими. Вони конкурують із традиційними анімаційними проектами, такими як Український університет Чупарського, який займає багато часу та сил у його авторів на створення однієї серії цього мультфільму, або такий проект, як Чаклун та Чемпіон, що також є фанатським анімаційним проектом, який хоч і не створюють українські автори, але на його розробку в аніматорів уходить дуже багато часу. На відміну від нейромережової анімації, яка створюється за текстовим описом або за описом картинки і на її реалізацію уходить мінімум часу, звичайна анімація створюється значно довше і на її реалізацію автори витрачають багато часу та творчих зусиль. По останнім прогнозам та тенденціям, що ми спостерігаємо зараз, у майбутньому проєктів згенерованих відео за допомогою нейромереж стане ще більше. Адже моделі як VEO три чи Kling два нуль або Sora уже створюють анімацію, яку важко відрізнити від справжніх мультфільмів Діснею чи DreamWorks, а VEO три робить відео вже з готовою озвучкою та звуковими ефектами. Також нас чекає багато короткометражок у різних стилях, навіть у стилі аніме, адже chatgpt вже вміє імітувати та створювати картинки в неймовірному аніме стилі, які не відрізнити від робіт справжніх художників, які працюють в аніме-індустрії. І вже в недалекому майбутньому творцям традиційної анімації доведеться боротися за увагу аудиторії з творцями згенерованих анімаційних відео. Нейромережові мультфільми – це новий етап у медіа. Вони доступні, динамічні та все більш якісні. Однак авторам варто пам'ятати про юридичні ризики, а глядачам критично оцінювати контент, який вони споживають. Що ж, якщо вам сподобалося дане відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами був My Alpha World, до зустрічі у наступних відео.
Чим ви тут займаєтесь?
Копаємо Чорне море.
Чорне море.
Все, нема, нема часу, горить план.
Доброго ранку, мої дорогі та улюблені. Іду з Яремче, заїхав в А Т Б за чиабатою. Заодно відповім на коментарі.
Подивіться, яка тут красива природа. Чиста вода та чисте повітря.
Прокидайся, голова. Треба щось поїсти.